п'ятдесят сьома.
п'ятдесят сьома, сімнадцятий батальйон.
Ага. п'ятдесят сьома бригада, сімнадцятий батальйон, перед- привезли гарний е, позашляховик, а пригнав його Остап Валерійович Марчак. Е, передаємо Михайлу. Е, раніше Оля Ченька організувала гарний такий форт е, з Канади. Він бензиновий, така доїна корова, але він дуже потрібен для е,
Да. Витягував нам ось в тому році з- по цей, у, автобус е, пазіка з людьми, бо застряв, і машина нам зараз дуже допомагає, особливо при переїздах. На бойову залучаємо, але не дуже, тому що дуже великий і може попасти під цей, під е, F P V і так далі.
ворог. Так.
То ми його залучаємо зараз нас по логістиці.
Дякуємо, Канада. Але ворог знищив багато машин.
Дякуємо.
Е,
Да, за два дні ось о, дві машини.
і, і ми оперативно відреагували. Михайло збирав кошти для лафети, але передумали, так як нема позашляховиків. Оперативно е, Ваник Андрій пригнав цю машинку, е, цю машинку через кордон. Е, Марчак сюди. Е, Олег Миколів організував повністю, щоб її зробили від А до Я. Е, Ігор Прихід дав кошти, купили нові колеса. От дивіться, які нові колеса зимові. Зимові. Бачите?
Ага.
Дейв Брайтон е, передав від, Ро- е, від Руслана Дідслава прилад нічного бачення на авто.
Угу.
Олег Самарський.
Там да, присилали, вийшло.
Так. І це все з одного, від одного дзвінка Олега Самарського, нашого товариша е, з Херсону. Ми питання вирішили для Михайла, його підрозділу. Е, дякуємо, Михайло, дякуємо.
В першу чергу дякую вам, що ви так відреагували дуже швидко, і ми дуже вдячні за цей автомобіль всім, хто долучався до е, збору, е, до всієї допомоги для цього автомобіля. Ну, без вас е, ми не маємо тієї сили, яку ми йдемо до перемоги. З вами тільки завжди до перемоги. Всім дякую. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!